Друзі, всім привіт! І сьогодні в нас знову челендж захоплення планети Sims чотири. Підписуйтесь на канал і давайте з вами проходити челендж. Ми вже побудували з вами ось такий будиночок, досить непоганий. І ми навіть вписуємося в цю атмосферку. Да? Ми живемо з вами в Evergreen Harbor серед сміття, але вже вода в нас стала чистіша, мене це радує. Це перше покоління, вона заселилася сюди з нуль грошей взагалі. Перше покоління має досягнути максимального рівня слави, максимальної харизми, акторства, медіапродукція і репутація. Тобто досить всього багато. У нас нуль сім мільйонів, просто прекрасно. І в нас, до речі, втратилася слава. Ми були вже примітний новачок, а зараз ми хто? Неізвісна лічність. Отак, у нас трошки втратилася слава. Ага, в нас, до речі, з цим от чуваком яка якась романтика, тому що нам треба все-таки завести друге покоління. І він зірка. Ну, якщо чесно, він мені так п'ятдесят на п'ятдесят подобається. З Торном у нас дружба. І ще яка і Тіна, і Макоа, з якими ми так більш-менш дружимо. Хотілося б ще з кимось подружитися. Нам потрібно розширятися і нам потрібно робити медіапродукцію. В будь-якому разі нам треба як мінімум тисячу шістсот сім мільйонів. Пропоную, що благополучно відправитися ритися в мусорці. Окей, давайте будемо швиденько досипати. Мені так подобається наш будиночок, він такий миленький. Говорят, в коктейль-баре проходит шоу талантов. Ну окей, давай. Опозоримся на весь мир. До речі, я оці шоу талантів щось ніколи не можу розібратися, як в них брати участь, завжди щось там провтикую. Значит так, скоро начнется шоу талантов, и вас будут развлекать местные лицедеи. Чтобы принять участие, зарегистрируйтесь у барной стойки. Окей, давайте зарегистрируемся, давайте привітаємося, давайте ей поднимем настроение. О, наш дружбан тут.
Vipola.
Поделиться секретом. І все. Йдемо реєструватися, щоб ми часом не провтикали. Торн вже пішов, а ми щось тупимо. Давай йдемо за Торном. І зараз будемо приймати участь.
Sul sul. Dag dag. Dag dag.
Надіюсь, я прийму участь, бо я, як завжди, провтикаю.
Obi.
Значить так, я зареєструвалася і воспользуйтесь микрофоном, когда будет пора выходить на сцену. А коли мені буде пора виходити на сцену? Давайте тут сядемо, потрендим з ними.
В принципі, така тусовка нічого, можна от...
Me.
А, це наш коханий, боже, я його навіть не взнала. Давайте якось щось романтику якусь включимо.
Raumo Vista.
Пофліртуємо з ним. Ага, настала наша очередь виступати. Що робити, що робити? Я от, якщо чесно, не знаю, я зараз знову щось провтикаю. Моя очередь виступати. Давайте будемо розказувати анекдоти.
Ah, Linoisuna. Bow. Oh, Bane Flar.
Я так думаю, ми зараз програємо все, да? Чи вони нас слухають? А ти що, недовольний? А, ти, ти за нас вболіваєш. Ну добре, бо, до речі, Торну вообще пофіг. Торн нас не слухає, друг називається, да? Подружка, яка нас покликала, теж. Їй на нас все одно. А цей що, розчарувався?
Yeah.
Ей, вам не подобається моя шутка? От хоч ця підтримує мене. Молодець, вона мені сподобалась. Ну давай, давай, Селеночка, придумай якусь же ж фігню тим сімам. Ти ж можеш. А, вже хтось другий пішов виступати. Ну ок, а ми поки що взагалі можемо тут постояти, пограти на гітарі. Диви, Торн цього чувака слухає, а, а нас не слухав. То бідненько, бідненько трошки. Я з Торном хочу подружитися, стати найкращими друзями. Ага, Торн виступає. Ні, ну Торн, звісно, зажигає, вони всі в захваті від нього.
Yibsy.
Мене трошки насторажує, <laughs> що ця тусовка вже триває, не знаю скільки годин, ми якби вже спати хочемо. Нам скоро на роботу йти, а, а нічого не закінчиться і результату нема конкурсу. Хто в курсі? Хто, хто цей конкурс проходив? Ми собі такі, слухайте, це все добре, але ми підемо віддихнемо. О, Юдіт, привітик. Ми взагалі мали ритися в смітті. Якби ми за той час просто рилися в смітті, достіження. О, у нас якесь достіження є. А ну, а, це в мене достіження. Ми вже тут хочемо спати на пеньку. Ні-ні, давай підемо приймемо душ і ляжемо спати. Хоча можна спати і не лягати, а піти ще поритись в смітті. Давайте, такий, який сон? Сон для слабаков. Фестиваль снега! Вас ждут снежные скульптуры и снеговики. Може, відправимося. Так. Поки що я хочу відправитись сама. Поритись в мусорках нарешті. Не дадуть мені цього зробити ніяк. Так, голосувати. Давайте проголосуємо. О, ми вже можемо, по-перше, екопрограму. По-друге, модернізація. Давайте. Екопрограма.
Ну, давайте, яка програма. Може, у нас трошки покращає тут кругом. І в мусорки по-любому. Спати будемо не зараз. Так, що нам по роботі? Нам по роботі. Улу... Блін, нам треба по роботі багато. Начало завтра вечором. У нас повна робота. Улучшить навык игры на гитаре і навык обаяния. Поки що ми риємося в мусор.
Ifla Shippy.
Давай, Селена, ти зможеш. Ми зараз ще раз... А на що ми душ приймали? Треба зразу сюди припертися. Ну, ми, звісно. Я так розумію, конкурс вообще ні к чому. Тільки зря потратили час. Ну, може, трошки з Торном подружились. Так, перепрошую. Ми ще можемо іскати мебель і декор? Ну, нічого собі тут мусорка забита. Ми вже довго просто тут не лазили. Ми з вами понаходили нормальну тему. Зараз приїдемо додому, будемо розбиратися з цим всім. Нас Дірк кличе на свідання. Коротше, що робити? Піти чи ні? Ладно. Давай, Дірк, не цього разу, ми тебе покличемо теж, але пізніше, бо це просто, ну, це вже буде іздівательство над нашою Селеною. Ми явно змучилися, да? Ми зараз не в стані, ми не в ресурсі. Так, быстро перекусить йогурт і спать. Я так зрозуміла, вона вже тут десь спить. О боже, коли в нас закінчаться вже ось ці просто скріншоти. Ладно, я вже цей раз таку саму заставку. Так, давай просинайся. А-а-а. Давай приймемо душ і йогурт поїмо. І все, і спать. Селена така думає, да, до чого ти мене довела вообще? Я хочу спати. Не хватить спати і здіватися. Хватить. По-перше, ми глянемо отут. Вона вже зараз піде спати. Що в нас отут є? Ми попродаємо цю всю фігню. Порозмножаємо лягушек. Куча мусора викинемо. Чи можна розібрати? Викинемо. І велосипед, ну, він такий атмосферненький, хай стоїть. І так, тумбочка. Пропоную продати. Барний стул продаємо. Значить, картини. До речі, вона може і картини малювати. Це ж теж славу повишає. Да, ці продаємо, хай малює. А оцей стульчик, ми зараз глянемо. Обідній стул. Я от хизи. Він мені, в принципі, подобається. Можемо на дворі поставити, да? По приколу просто.
Тут собі таке буде стояти. Але нащо він? Але він десять доларів коштує. Хай вже краще стільчик стоїть, ніж, ніж нічого. Він якраз нам під велик підходить. Да? Так, у нас сміттєвий бак коштує тисячу двісті. Той, який з'їдає тарілки, і ми заробляємо бабки. Потім в нас оці от всі причиндали. До речі, чого тут нема всіх, всіх штук? Ну, воно там тисячу з чимось коштує. Ну, тобто, в будь-якому, в будь-якому разі нам зараз взагалі не вистачає грошей. Ну, ок, я трошки розстроїлася. Давайте спати підемо. Новий вид лягушки — це прекрасно. сімдесят. Детский садик. Ладно, продаємо всіх тих жаб. Вор? <gasps> Ах ти скотина. Що робити? Так, по-перше, нам нема коли спати. Ми дзвонимо. Поліцейський участок вже. Ми ще й пісяти хочемо. <gasps> Ах ти скотина. Ну пробралося, чуєш, то ми зараз... Ти що будеш красти? Ти що, вообще вже?
Slofa, Zago. Gaba. Swappy Fricka. Bombo.
Ну, капець, я не знаю. Мені здається, репутація в нас зараз впаде.
Ah, Nizo.
Я точно такого не очікувала.
Bazoo.
Що це таке? Мусорне растіння, клас.
Cho. Bujang. Leaves.
Конечно, ненавидіть. Нефіг до мене тут влазитись, чуєш?
Samzo Unga.
Я в шоці просто.
Yeah. Aphid.
Йдемо поки попісяємо.
Choboim. Ah, Nizo.
Яка, мені цікаво, яка в нас репутація? Наша зараз репутація впаде через ту скотину? Ну, нейтральна поки що.
Oh, Bootzel.
Все наваляли тобі.
Oh, oh, Neba Zen.
Faffle half Memka. Uh-huh. <laughs> Langy.
Ага. Це ти їй штраф виписиш, то ж ти її навіть в тюрму не посадиш? Та я би цю скотиняку. Я би її вообще. Її можу покликати? Вора арестували. Все прекрасно. Блін, коротше, це якийсь капець. По-перше, ми не можемо зараз ем, ніякий режим включити, нічого. Давайте підемо щось поїмо. Так, мені, мені не треба ніяких тут ще пожарів, знаєте. Все. Дело сделано, вора поймали с поличным. Коротше, мені це все дуже-дуже не подобається. Тому давайте якось сигналізацію якусь купимо. А це що?
Це в нас термостатик. Ні. Детектор дима. Все, сигналізація. Блін, заколебали. Так, вирвать растіння. Яке в нас в хаті мусорне растіння? Ви издеваетесь? Значить, нам треба в барчик відправитись, по-перше. Нам треба... Давайте гітару купимо. От, нам треба гітару. Гітара. І от ми купимо гітару. А чого ні? А ми собі можемо дозволити. Так, значить, гітара. Мені от подобається завжди оця, але не знаю, може от така. Так, ця е, навик пення до сорок три, до сорок три. В принципі, вони всі однакові, да, але ця сама дешевша. Можемо просто взяти ось цю. Буде така в нас наша гітарка. Потратила всі бабки на гітару. І гітару, значить, кладемо сюди. Куди ми поїдемо? Давайте на гору Камаребі поїдемо. На гору в Камаребі, в барчик. Чого він злий? Обняти. Давайте його обнімемо.
Ah.
І пофліртуємо.
Ah.
Ти що, щось недовольний нами?
Oh.
Yanabi.
Послать воздушний поцілуй, диви, яка вже там заглядає за ним.
Huh. Uh-huh.
Durka Jabe.
А, тобто він недовольний, що ми в мусорці риємося, чи що?
Oh, Angola. A frosh.
Type.
Naboom.
Підняти настрій. Так, і нам треба підняти, от е, в нас впало сердечко.
Ah, Yam yum. Avalini, sweat. Huh? Crazo. Sombra, Bunkaru, Noemi Sedafesh.
Давайте піднімемо настрій, тому що нам треба піднімати ось цей навик. Ми тепер хороші друзі, це, звісно, добре.
Food, Nor.
Так, давайте шутка, може якась шутка, шутка, компліменти, хваліть наряд. Він нами недовольний?
Haga, Ricks.
Yeah.
Давайте йому дадим совет по ремонту.
Benorba K B Sibo.
Eno Planar.
І похвалим ще раз наряд.
Wozen.
Barbie de cool.
<laughs>
Ina. Food, Nor.
Ок, і тепер, що я пропоную?
Yeah, bo.
Ми тут зібрали. Все, достигнут третій уровень. А чого тут на п'ятдесят? Можемо пограти на гітарі. І ми тут зібрали народ якраз, зараз трошки, може, баблішка підзаробимо.
Ooh, Kaba Dizi Inja. Oh, ho, ho, ho.
Це що? Я не розумію.
Uh, Yibs.
Він нас перекривлює?
Mm.
Учиться, давай. Зараз, може, закажемо напіток.
Oh. <laughs>
Oh! <laughs>
Merchie?
Всі фанатіють від нашого друга.
Harfin.
Ми такі, як ні в чому не бувало, взагалі не зірка.
What? <laughs>
Але нічого, нічого, ми доб'ємося свого.
Так, десь пішов, да? Думає, ага. Ну, коротше, рішив біля нас, нас не слухати, не слухати нашу творчість. Ну, нічого, у нас тут дівчата біля нас тусуються. Ми маємо підняти уровень гри на гітарі. Давайте ускоримося трошки. По-перше, в нас росте слава. По-друге, ми заробили шість-сім мільйонів.
Orbi Bumeo. Kaba Fondo Be Bakala.
О, все, завершили. Де він є? Ти що, свалив? Давайте закажемо напіток. Ми не можемо заказати напіток. Де він є? О Боже. <laughs> А, це, звісно, дуже неочікувано. Давай вже вали.
Oh, Lena.
Open. Vappin.
Як ми тут, як ми тут... Е, ага, підняти настроєння. Ну, звісно, давай як курка покудачим. У мене щось тут нічого немає.
Oh, Vadish.
Підняти настроєння тільки.
Haga.
О!
Ricks.
Oh.
Sabah.
Я знаменитость з одною звездою.
Mopsy.
Це вже прекрасно.
Yama Horn Monzo!
Давайте подивимось, які в нас тут...
Yabya, Yabya!
Які... Ти пішов, да? Давай видадім глибоку тайну тобі. Мені здається, він на нас трошки обідався, бо ми, типу, відказалися з ним іти на свідання. Так, що тут у нас? Ага, в нас вже все завершено. Ми вже можемо розслабитись. Нам на роботу йти на сьому вечора. Виступлення в нас музичне. Якщо чесно, я не знаю, чи запрошувати його на побачення, чи не запрошувати, чи піти поритись в мусорці. Не будемо тратити час, я поки що не знаю. Давайте з ним поцілуємось.
Wadisa. Susu!
Все, хай ті всі кози дивляться, як ми цілуємось.
Oh?
Ану.
Uh, Tuga.
Tickle. Varanoi!
Mm.
Horn Monzo!
Mm. Mm.
Forsica! Yabya, Yabya! Thank you.
Що?
Mishepani. Sika.
Що? Вони не поцілувалися? І та така, типа, я тебе умоляю, на що взагалі він тобі? А ну ж. По-перше, ми зараз станемо лучшими друзями.
Winifez. Septa. Ulak. Banjib Santa
І, і йому розказує? Блін. Оце мені дуже не сподобалось.
Ah, so so.
Uh-huh.
Ми найкращими друзями стали чи ні? Ще раз поцілувати.
So.
Зараз ти від нас чуєш, почешеш тут.
Arb.
О.
Zagu. Zagu!
Ну все.
Yes, through ya.
Все, и подружка наша пришла. Ей поднимем настроение.
But here in Turin.
Sorry.
Bonobe.
Искренний комплимент.
Kessinarb. Lunai.
А шо?
Ubre.
Оця розстроїлася.
Branca Flanobo.
А ви що думали?
Finoy Cho.
Lavar.
Ah, Bepsin Nikoi.
Tina.
Oh, yips.
Mm-hmm.
Ooh.
Spinoi.
Держимося за руки.
Sugar.
Mm.
Ah.
<gasps> А Сами обнаружила, что Селена Небулус пришелец и даже не пытается это скрыть. А Самі, а Самі, вибач, будь ласка, отправиться з тобою, короче, додому. Ми, звісно, з тобою будемо добре обходитись, ти, ти наша подруга, але, ну, якби ніхто тебе не просив е, дізнаватися, що ми інопланетянка. Поки що ми тебе просто закриємо вдома. Да, давай з тобою зараз так похіхікаємо, полялякаємо. Так, анекдот про політиків. Зараз ми відкриємо і сядемо болтати здесь.
O'Neil. Gahara Shuabi.
Ми, ну ти розумієш, ніхто не має дізнатися, що ми інопланетянка.
Abenor. Shusha.
Давай. Ну, якби, вибач. Запереть для всіх, кроме Селена. Все, тепер Асамі буде з нами.
Safis. Camus.
Ми їй будемо співати пісні, розвлікати. Вона буде тепер їсти нашу їжу.
Nobi. Yep.
Ох, вибач, вибач, будь ласка, Асамі. А ми, ми зараз, значить, на гітарі ми не граємо, і ми відправляємось самі ритися в мусорках, бо нема коли, нема коли. По-перше, тут якийсь срач був, такий і є. Давайте подивимося там. Ну нічого не відбулося. Можливо, ще відбулося. Ух ти, який затишний будиночок. Я колись в ньому грала, до речі, жила в ньому. Мені, мені подобалося, так прикольно, затишно. Але ми нікуди не можемо виїхати, поки самі не побудуємо класний будинок. Я нахожу піранію. Прекрасно. І ми сьогодні маємо йти на дев'ятнадцяту годину. Ну тут, звісно, ця, ця мусорка, вона така обільна. Повно тут всякого. Та й роби, що хочеш, можеш кликати. Ми можемо навіть якийсь магазинчик побудувати, продавати. Вау, двохспальна кровать. Мені подобається те, що ми цей раз тут понаходили, але нам оце понаходимо і треба їхати додому, купатися, спати. Тому що нам вже, блін, нам вже дуже скоро треба буде на роботу. Через чотири години. Давайте вернемося додому, зараз подивимося, що там. Ну, то нам треба, не треба навіть ніде не їхати, бо ми, в принципі, біля свалки живемо. Вона пропала? Я, я щось не зрозуміла. Це прикол. Як вона могла вийти? Сесть і болтати. Як вона змогла вийти?
Я в шоці. Тобто, открить. Е, так, ми йдемо купатись. Вона могла проболтатися про нас. Кудою вона змогла вийти? Це вікна, це не двері. Ладно, йдемо на роботу. Я поки що не вирішила замуровувати нашу подружку чи не замуровувати нас вдома. Так, значить так, нам треба, по-перше, по-перше, що нам треба? Попісять, як завжди, ну то ж ми прийшли на роботу. Попісять, і нам треба от поїсти. Стульчика нам не поставили, такі типу, ой, простіть, стульчика нема. І так, я думаю, ми з вами будемо закінчувати. Не стандартне наше закінчення, так як вона вдома засипає, поки що в нас вдома гість, кого ми примусово закрили. Да? І, можливо, це буде і не один гість, можливо, це буде ціла тусовка. Так що, да, треба, треба якось нам з тим розбиратись, поки що я не знаю, чи, чи ми їм будемо стирати пам'ять, чи що, що це буде відбуватися.
Barlene Yorid.
Ну, ми поки що перейшли на роботу, зараз поїмо і будемо приступати.
Boy Bigranoy.
А ми будемо з вами завершати цю серію. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть ваші ідеї на, на рахунок ігор, які можемо з вами пограти. І хорошого вам дня!